Вітаю знову! Ця велика семінарська задача буде присвячена руху під дією сили тяжіння. Умова задачі така. Петро з шостого поверху, приблизно двадцять метрів, одночасно кидає два м'ячі. Перший м'яч він просто відпускає, і той летить вертикально вниз. А другий м'яч він кидає вертикально вгору з початковою швидкістю ві нуль дорівнює десять метрів на секунду. Поки другий перебуває у повітрі, перший м'яч долітає до землі і після відбиття летить вертикально вгору назустріч другому м'ячу. Петро хоче поміряти висоту, на якій ці два м'яча зустрінуться. Тобто другий пролетить якось отак, і десь на цій висоті, позначимо її H, ці два м'ячі зустрінуться. Вважати, що м'яч при зіткненні з землею не втрачає енергію, тобто модуль швидкості м'яча до зіткнення дорівнює модулю швидкості м'яча після зіткнення. Для простоти розрахунків також вважаємо G рівним десять метрів на секунду у квадраті. Рисунок до задачі вже намальований, але треба ще обрати напрям вісі, на яку будемо проєктувати рух. Ну, нехай це буде вісь Х, яка направлена вгору. нуль на цій вісі нехай співпадає з землею. Запишемо рівняння руху для першого м'яча. Х дорівнює. Х нульове – це ось ця висота початкова. Назвемо її H велике. H. Початкової швидкості у першого м'яча не було. А G, прискорення вільного падіння, напрямлене в протилежну сторону до напрямку вісі Х. Тому ми маємо мінус джі ті у квадраті поділити на два. Давайте розрахуємо час, який витратить перший м'яч, щоб досягти землі. Земля – це х дорівнює нуль. Тому отримаємо нуль дорівнює h мінус g t штрих, яке ми шукаємо, в квадраті на два. Звідси маємо h дорівнює джі ті штрих у квадраті поділити на два. І звідси маємо t штрих у квадраті дорівнює два аш поділити на g. Відповідно, t штрих дорівнює корінь із двох аш поділити на g. Це два помножити на двадцять метрів поділити на десять метрів на секунду у квадраті, як ми домовились. І маємо дві секунди.
Тепер ми можемо розрахувати, яка швидкість була у першого м'яча, коли він досягнув землі. Для цього ми запишемо рівняння для швидкості першого м'яча. В дорівнює. Початкової швидкості не було, а G напрямлене знову-таки у протилежну сторону до х, тобто просто мінус G T. Звідси тепер ми, підставивши T', побачимо, яка буде швидкість у першого м'яча. Назвемо її V'. Мінус G T', тобто мінус двадцять метрів на секунду. Це проекція. Модуль швидкості двадцять метрів на секунду. В умові сказано, що зіткнення відбувається без втрати енергії. І тепер м'яч починає рухатись вгору з початковою швидкістю, рівною тій, яка була в момент до зіткнення. Запишемо нове рівняння руху вже з моменту, коли перший м'яч відскакує угору. Х дорівнює. Початкова координата нуль. Далі маємо початкову швидкість, яку ми визначили, тобто V'-T, напрямлену угору, мінус, знову-таки, G T у квадраті на два. Тепер переходимо до другого м'яча. Запишемо рівняння руху для другого м'яча. Х дорівнює H початкова координата. Початкова швидкість напрямлена угору і дорівнює десять метрів на секунду, тобто плюс V нуль T. І знову-таки мінус G T у квадраті поділити на два. Подивимось, де знаходиться другий м'яч після двох секунд руху, якраз коли перший досягає землі. Х у момент часу два це H плюс два ві нуль мінус два джі. Ну, тобто t у квадраті, це два в квадраті, чотири поділити на два, два, два джі. Та підставимо усі величини, які ми маємо. H двадцять метрів, V нуль десять метрів на секунду, тобто двадцять, G також у нас десять, тобто мінус двадцять, і отримуємо двадцять метрів. Тобто за дві секунди м'яч опинився на тій самій висоті, з якої Петро його кинув вгору. То він проробив щось на кшталт такого руху і опинився тут. Ну, але ж це вертикально вгору. Ось так от. І опинився тут. Ми з вами розглядали, що якщо нехтувати опором повітря, то модуль швидкості при спуску м'яча буде рівним модулю швидкості на тій самій висоті при опусканні. Отже, ми з легкістю можемо записати нове рівняння руху, починаючи з даного моменту. Х для другого м'яча, починаючи з цього моменту, це H, знову ж таки координата H, мінус, в даному разі вже швидкість напрямлена вниз та дорівнює тій, з якій кидали м'яч. Тобто мінус V нульове T, ну і мінус G T у квадраті на два. Тепер, щоб віднайти час, який рухались м'ячі до зустрічі, прирівняємо рівняння руху для двох м'ячів, нові, які ми отримали. Ось це та ось це. Маємо h мінус v нульове t мінус G T у квадраті на два дорівнює v штрих t мінус G T у квадраті на два. Ось цей доданок скоротився та визначаємо час, який пройшли м'ячі після цих моментів до зустрічі. Маємо v нульове плюс v штрих t за дужками дорівнює h. Звідси t дорівнює h поділити на v нульове плюс v штрих. H у нас двадцять, v нульове у нас десять, V штрих у нас двадцять. Тобто маємо дві треті секунди. Ну а тепер, щоб знайти висоту, ось це h маленьке, ми можемо підставити отриманий час у будь-яке з рівнянь руху, наприклад, у рівняння для першого м'яча. H маленьке дорівнює v штрих t, тобто двадцять помножити на дві третіх, мінус G T у квадраті на два, тобто десять поділити на два, t у квадраті – це дві треті у квадраті. дві треті у квадраті – це означає, що ми чисельник та знаменник беремо до квадрату, чотири дев'ятих. Маємо сорок третіх мінус двадцять дев'ятих. Зводимо до спільного знаменника. Для цього нам потрібно перший дроб помножити на три. Маємо сто двадцять дев'ятих мінус двадцять дев'ятих. Звідси маємо сто поділити на дев'ять. Це приблизно одинадцять цілих одна десята метри. Ось така комбінована задача на вертикальний рух.
Ну ось ми і розв'язали задачу на вертикальний рух під дією сили тяжіння. Сподіваюся, що вам було усе зрозуміло. Якщо ні, то чекаю на запитання на форумі. Успіхів!